Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Позов від стоматологічної клініки, 5 мільйонів водоканалу та обмежувач руху, який не дають демонтувати. Про це йшлося на засіданні Ужгородського виконавчого комітету. 5 мільйонів гривень, які міська влада передбачила на покриття збитків водоканалу, виділять вже у лютому-березні цього року. Вирішення питання з обмежувальним знаком на вулиці Перемоги 163, демонтувати який муніципальна поліція хотіла у зв'язку із недотриманням правил пожежної безпеки, поки що відклали. Про його доцільність вирішено поговорити з мешканцями вулиці. До розгляду цієї проблеми члени виконкому повернуться на наступному засіданні. Питання про демонтаж самовільно встановленої перегородки на площі Корятовича 21 між магазином та стоматологічною клінікою розглядати не стали, адже остання подала позов до суду. Міська влада сподівається на конструктивну розмову із власниками клініки та спільне вирішення проблеми.
Сьогодні поступила нам ухвала суду про забезпечення позову. Ми запросимо саме власників цієї стоматологічної клініки. Вони нам роз'яснили, яке вони бачать бачення виходу з цієї ситуації. Тому що ми хочемо навести порядок, а тут нам от такі вчиняють перепони. І я тоді не розумію, це клініка, це дійсно серйозна клініка, там працюють багато медиків, і невже вони хочуть, що там внутрі їхньої території було це неприбране сміття і те, що ми... Я тоді не розумію, що вони хочуть. Запрошую сюди, щоб вони пояснили ситуацію, які вони бачать вихід з цієї ситуації, яка склалася в центрі міста.
8 сміттєвих контейнерів за останні 10 днів підпалили вандали в Ужгороді. Таким чином було пошкоджено 2 смітники на проспекті Свободи, 3 на вулиці Швабській, 2 на Академіка Корольова та 1 на генерала Свободи. Представники підприємства, яке займається вивозом сміття, звернулися до правоохоронних органів. Зауважують, списати на необережне поводження з вогнем ці факти не можна, адже про збіг чи випадковість можна говорити, коли йдеться про один чи два випадки. Свою позицію у Фейсбуці висловили і міська влада, яка зі свого боку просить ужгородців бути свідомими громадянами і чекає, що правоохоронці повинні встановити особи зловмисників та з'ясувати, з якою метою вони це робили.
Ленон замість Леніна. В Україні в рамках декомунізації змінять назви населених пунктів і вулиць. До 22 лютого перейменувати вулиці, які носять назви комуністичних діячів та письменників, повинні були міські, сільські та селищні ради. Після цього терміну повноваження перейшли до голів ОДА. Хоч в розпорядженні міських та сільських рад було чимало часу, велика кількість закарпатських депутатів не вклалися у визначені строки. Про результати декомунізації та нові назви ужгородських вулиць Марія Лукей.
Ця вулиця скоро носитиме ім'я автора тексту гімну України Павла Чубинського. Перейменують і сусідню, від весни вона буде названа на честь закарпатського письменника Івана Чендея. Обираючи нові назви, міська рада зважала на здобутки діяча перед Закарпаттям та Україною. Брали до уваги і думку громадськості. Під дію закону про декомунізацію в Ужгороді підпадають 22 вулиці.
Ми прийшли до 22 назв. Ще дві, у нас була пропозиція перейменувати вулицю Борканюка і Туряниці. Ну, запропонували, що не треба зачіпати ці імена, бо це люди, ну, Туряниця говорили, що він дуже багато зробив для Закарпаття, тому, можливо, не треба його зачіпати.
Закарпатці не люблять змін. Більшість жителів перейменованих вулиць притримуються однієї думки.
Лише нехай спочатку її зроблять, а далі нехай перейменують.
Я вообще-то против. Не с того надо начинать. Надо дорогу делать, вот то я понимаю. А переименовывать это люди привыкли и так это называют еще все по-старому.
Деяка настороженість громадян викликана і тим, що в прописці значиться одна назва вулиці, а згодом вони проживатимуть на іншій. Проте хвилюватися не варто. При зміні назви вулиці державні органи будуть повідомлені. Деякі питання виникають і щодо перереєстрації майна.
Якщо у людей виникне бажання, вони мають право провести перереєстрацію шляхом отримання згідно вимог закону про звернення громадян та статті 59 закону про місцеве самоврядування, подають заяву і їм видається протягом 10-денного терміну рішення міської, сільської, селищної, обласної, районної ради з мокрою печаткою про перейменування. Або якщо буде випадок пов'язаний з закупівлею, продажу, міною, даруванням, то вони можуть отримати відповідний похідний документ, довідку.
Згідно із законом про комуністичні назви вулиць необхідно було змінити в період з 22 листопада минулого року до 22 лютого 2016-го. За цей час голови сільських, селищних та міських рад повинні були самостійно вибрати нові назви. Голова Закарпатської ОДА неодноразово звертався до них із проханням поквапитися, проте частина з них все ж не встигли. Зокрема, Ужгородська міська рада остаточне рішення щодо перейменування вулиць збирається прийняти на сесії 1 березня. За таку неквапливість міської влади Геннадій Москаль пообіцяв вибрати нові назви вулиць самостійно.
Він прямо попередив, що не буде церемонитися і поназиває на свій розсуд такі із таким ухилом, щоб потім люди самі Ініціювали перейменування по-нормальному. Наприклад, серед Червоноармійської вулиці він назве вулицями Червоних ліхтарів. От навмисно за те, що вони оттягнули на місцях із перейменуванням. Вулицям, які мають історичні назви, будуть повернуті старі назви, будуть названі вулиці в честь загиблих героїв на Донбасі.
А от вулиці, площі чи парки Леніна Геннадій Москаль вирішив назвати на честь відомого учасника британської групи «Бітлз» Джона Леннона. Назву голові ОДА допомогли вибрати підписники його сторінки у соціальній мережі «Фейсбук».
Протягом останнього року за спробу незаконного перетину українського кордону на Закарпатті було затримано більше 700 осіб. Таку активність прикордонники пов'язують зі складною політичною обстановкою в країнах Близького Сходу та Африки. Країни Євросоюзу взялися вирішувати міграційну кризу на законодавчому рівні. У боротьбі з нелегалами допомагають і Україні.
У прикордонників бойове навчання. За легендою, ось цей чоловік саме на шляху до європейського життя. На заваді непримітна огорожа, за якою розташована територія Словаччини. Він намагається подолати бар'єр, але трохи згодом чує прибуття екіпажу прикордонників. Втекти нелегалу вже не вдасться. За допомогою кінологів прикордонники швидко віднайшли місце схованки мігранта. Екіпаж прикордонників прибув на місце події не випадково. Правоохоронці відреагували на сигнал системи безпеки, вмонтованої у встановлений на кордоні паркан.
На заваді правопорушників у нас є загороджувальний паркан, робочий санкційний комплекс КС-175, який дає при подоланні його дається спрацювання на центр управління службою. Після чого висувається група реагування з перевіркою спрацювання даної ділянки і службовою собакою. В ході даного навчання було видно, що собака спрацювала і було затримано правопорушника.
Одразу після затримання нелегалів доправляють у найближчий підрозділ прикордонної служби для встановлення особи. У випадку, якщо оформлення процесуальних документів затримується, порушників розміщують у одному зі спеціальних центрів, зведених на базі прикордонного загону.
Затримані особи, яка порушила державний кордон, він поміщається в це дане спеціальне приміщення. При цьому при поміщенні проводиться медичний огляд його, потім складаються процесуальні документи, при цьому там протокол затримання, огляд особистий правопорушника, він поміщається ну, вже для подальшого утримання.
Умови утримання біженців більш ніж задовільні. У будівлі обладнано кухні, спальні, встановлено душові та туалети. Такий центр розраховано максимум на 10 осіб, але й час перебування в ньому не більше 3 днів.
Максимум утримувати особу ми можемо до 3 діб для встановлення особи, складання процесуальних документів. Потім ми направляємо цю справу до суду Ужгородського міськрайонного. І після вже вироку суду ми його або звільняємо зі спеціального приміщення, або направляємо на видворення з території України.
Всього на Закарпатті 3 центри для біженців – в Ужгороді, Великому Березному та Чопі. Всі вони облаштовані за кошти Європейського Союзу. Зі слів прикордонників, такі пункти зараз вкрай необхідні, адже за останній рік мігранти намагаються перетинати кордон цілими сім'ями, а діти, як правило, до таких подорожей фізично не готові.
Останній крайній випадок, який був мав місце в 2015 році, це затримання групи незаконних мігрантів на відділі прикордонної служби Стужиця, чотирьох громадян Шрі-Ланки, які під час затримання, не під час затримання, а в ході затримання було з'ясовано, що вони мають сильне обмороження нижніх кінцівок. Прикордонниками була надана одразу ж перша медична допомога та доставлені в лікарню.
Прикордонники переконують, кількість іноземних біженців на Закарпатті за останні 2 місяці значно впала. Тому і криза нелегальних мігрантів у Європі Україну оминула.
Купа каміння зі сміттям в історичному центрі. Такі результати чергового приватного будівництва в Ужгороді. Замкові сходи, одне із улюблених місць туристів, перетворились на частину будівельного майданчика. Чому унікальна історична пам'ятка перебуває у такому стані, з'ясовувала Ольга Блонська.
Замкові сходи. Звідси починалося наше місто і ті перші 10 вулиць, які зафіксовані в описі 1691 року. Нині через цей туристичний маршрут проходять гості з усього світу. Проте відразу ж в очі кидається купа зваленого на узбіччя каміння зі сміттям.
Десь вони могли виникнути фактично оце іще в період середньовіччя, бо фактично вся дорожка вела до Ужгородського замку, а внизу могли проживати всі ті, які обслуговували Ужгородський замок, другетів, і могли спускатися, коли їх кликали, підніматися наверх до Ужгородського замку по цій дорожці. Тоді ще сходів не було.
Управлінні містобудування та архітектури обласного центру стверджують, що ужгородець, який придбав ділянку в історичному центрі, не має відповідного дозволу на будівництво. Та роботи все ж розпочались і без дотримання умов благоустрою прилеглої території.
Одне з порушень, яке виявлено було за нашою заявою Інспекцію цей забудовник не мав дозволу на початок будівельних робіт. Крім того, ним було порушено норми благоустрою навколишньої прилеглої території.
Забудовник стверджує, що проведені будівельні роботи спрямовані на укріплення сходів, аби попередити зсув та інші аварійні ситуації. Крім того, він звернувся до мера Ужгорода з проханням узяти в оренду прилеглу до сходів територію, де він складає каміння.
Ми йому виписували припис, це документ, який обов'язковий для виконання, але без штрафних санкцій. От. На даний час ми його викликаємо для того, щоб скласти адміністративний протокол за порушення правил благоустрою.
Кілька місяців тому сусіди забудовника звернулися зі скаргою до муніципальної поліції Ужгородської міської ради. Їх турбував занедбаний стан замкових сходів та вірогідність їх обвалу під таким масштабним будівництвом.
Я готовий, може, з властями вступити і в діалог, і може взятися прибирати територію. Транспорт тут немає як під'їхати. Самі бачите, яке це досить велике розстояння, і плюс це все вручну. Як камінь не кілограм важить, і не у відрі його понесеш, а кожен треба вниз, потім його ще кудись потрібно нести.
Байдужим ставленням до однієї з історичних спадщин нашого міста обурюються і пересічні ужгородці.
Взагалі ці сходи, <laughs> ідеш деколи просто шокуєшся, то що тут бачиш. Це, як сказати, одне із ізюминок нашого міста ці сходи. Сюди туристичні всі екскурсії проходять, що вони мають бути доглянуті, чисті.
Ну, це ужасно. Ну, але це хтось же дозволив. Є архітектура, є якісь влади, чи вже цілком у нас нічого немає.
Весь туристичний шлях через замкові сходи займає 5 хвилин. І екскурсоводи із задоволенням приводять сюди туристичні групи. Поки що. Поки сходами можна безпечно пройти.
В Ужгороді відкрили центр розвитку та мистецтв, в якому до творчості залучатимуть і дітей, і дорослих. Тут відбуватимуться культурно-мистецькі події, зустрічі з відомими музикантами, художниками, майстер-класи, навчання. У рамках відкриття центру на заході представили експозицію художніх полотен відомих у нашому краї живописців Юрія Боднара, Анни Ландовської та Тетяни Сопільняк. У заході взяли участь і юні артисти театру танцю «Небо». Гості арт-центру мали змогу побачити повітряну акробатику на полотнах, а також пісочну анімацію від Оксани Мергут та її вихованців.
Ми такі досить європеїзовані, якщо бути відвертими. От, і ми хотіли зробити в нас в Ужгороді такий шматочок Європи, такого світу, зробити сучасний рівень. Для того, щоб зробити на такому рівні, так треба було нам, чесно кажучи, трошки більше часу, затрат різного характеру. От, але ми йшли до цього довго, але ми прийшли.
Взагалі націлена це центр мистецтв і розвитку для того, щоб на найвищому рівні для якомога ширшого кола взагалі людей з Ужгорода доносити їм мистецтво, творчість. Це не тільки йде про живопис. Тут, якщо сьогодні ви бачили фантастичні номери школи Оксани Мергут на піску, відбувся майстер-клас. Тобто це те, чого є в місті ще немає.
Цим завершуємо. Більше розкажемо у підсумковому випуску о 19-й. Вам бажаємо гарного настрою та доброго дня і до зустрічі в ефірі.